Так. Так, <clears throat> друзі, з вами студія Fresh Car. І сьогодні у нас в роботі 223-й Мерс S-класу. Я трошки заспокоїлась. Це машина, яка бачить все перед собою. Це машина, яку бачать всі, хто її оточує. Машина з повним функціоналом, як і очікувалось. Розвиває швидкість 257 км на годину, розганяється до 100 км на годину за 4,4 секунди і має близько 500 кінських сил. У мене слов нема, ну просто немає слов. Плюси, на які я звернула увагу, це дуже крута проекція на лобове скло. Вона є в багатьох машинах, але саме тут вона не падає на номера попереду йдучих авто. Тільки на асфальт, це дуже зручно. Також дуже крута проекція 3D на екрани. Коли ви переїжджаєте через міст, ви можете побачити, як пливе річка. Дивись. Зараз спалю всім нашу адресу. Ось о, Дніпро. Зверніть увагу на цю кльову підсвітку салону. Хочу зауважити те, що коли машина потрапляє у сіру зону до вас, на цій лінії підсвітка змінює свій колір на червоний. Можна по дзеркалам взагалі не дивитись. Але не треба. А також, друзі, в цій машині дуже гарно пахне. Тому що тут присутня активна ароматизація салону, що є не у всіх автомобілях. Але це дуже-дуже крута тема. І як завжди, ми не можемо випустити жодного ролика без того, щоб я не завела якусь машину. Тому слухаємо. Мерс 223 S-клас, погнали! Подналали музла! Давай.
Хочете такий звук, купляйте собі таку тачку. Капець! Хто я така, щоб говорити про мінуси цього автомобіля? Я Іра, яка завжди говорить правду. І дещо я все ж таки знайшла. Маленьке, але знайшла. Так от щодо маленьких мінусів. Чому маленьких? Тому що вони насправді маленькі за розміром. У нас тут дуже маленький підлокітник. Тому якщо ти та людина, яка хоче покласти багато особистого брухту, ця тачка не для тебе. Це дуже комфортна машина. Я насправді не знаю, яка ще машина може бути більш комфортнішою за цю. Любителям тактильних відчуттів ця машина дуже сподобається, тому що сам салон виконаний з дуже гарних і приємних на дотик матеріалів. Ну, я не можу. Ну, мені хочеться і трогати, і все. Трогати і все. Парн автопарнуха. Що ж, і мінус, який і не мінус, але до нього треба звикнути. Погнали, розкажу. 10-градусні поворотні задні колеса. Із-за хитрої рульової підвіски не дуже звично паркуватися. Також, якщо ти стоїш біля бордюра і хочеш виїхати, треба бути дуже обережним, бо дуже легко поцарапати диски, викручуючи кермо. Але цей мінус, як я його назвала, за що в мене може полетіти купа каміння, одночасно є й дуже великим плюсом. Бо жодна машина, окрім цієї та дуже-дуже маленької, може виконати розворот з таким мінімальним розворотним градусом. Що робить студія Fresh Car з цим авто? Ми оклеїли захисну плівку лобове скло, проклеїли весь глянець у салоні і також заклеїли всі монітори, які в ньому є. І так, друзі, ви знаєте, куди їхати зі своїми тачками. Ви до нас, а я в Мерц.
Going south.